Ні для кого не секрет, що наприкінці травня «Ранок на Поділлі» разом зі своїм партнером студії «Фотоцентр» проводили конкурс, учасники якого надсилали до нас фотографії своїх кумедних діток. І ми вже визначили переможця, який сьогодні до нас завітав у студію.
Переможець, її звати Аня, Аня Губицька, і вона сьогодні прийшла зі своєю мамою Тетяною. Доброго ранку, вітаємо вас з перемогою і дякуємо, що завітали сьогодні до нас у студії поділитися своїм ранковим настроєм з усіма глядачами нашими.
Доброго ранку. Як ви взагалі дізнались про наш фотоконкурс?
Я увидела информацию ВКонтакте, тем более еще моя мама смотрела передачу, <laughs> и она мне об этом сказала.
Вона підтвердила, що дійсно проводиться такий фотоконкурс.
Да, и она удивилась, когда я позвонила, говорю: "Мам, ты представляешь, мы выиграли". Я до конца не поверила, потому что, ну, как бы конкурс. Я так наобум выслала фотографию, думаю, авось, а
Угу.
А взагалі ви перемагали в якихось конкурсах?
вдруг? Нет, не было еще ни разу.
Ну, брали участь в різних конкурсах, так?
Да, ну так иногда пыталась.
Угу.
До речі, ви надіслали фотографії. Зараз ми маємо можливість подивитися фотографії Анюти. Анечка, тобі скільки зараз років?
5.
5. А на фотографії ти трошечки менше. Скільки їй років на фото? Зараз ми подивимося.
Ну,
Наш режисер вімкне.
О, ось ця фотографія.
тут ближе к годику.
Ага.
Зовсім маленька тут.
Да, где-то месяцев 10.
Це бешкетували з чим так?
Да, она кушала кашку. Тут нам 2 месяца.
Зовсім маленька.
Ух ти.
Да, тут совсем маленькая.
Ну, до речі, ми наголошували, що потрібно висилати одну фотографію, але ми знаємо, що всі мами люблять свою дитину, і вони надсилають чим побільше та фотографії.
Я не могла выбрать. Я не могла выбрать, потому что каждая фотография — это отдельная история, это наша жизнь. Это моя любимая девочка, поэтому мне было сложно. Я выслала несколько. Думаю, ну, если что, вы удалите, какие не надо.
А ми всі покажемо зараз.
Виберете.
Да.
А ось ви любите фотографувати взагалі, я так зрозумів. Скільки у вас фотографій? Багато?
Ну, у меня много фотографий, у меня есть много профессиональных фотографий. Да, это делаю.
А ви друкуєте фотографії, чи вони більшість зберігаються у вас на комп'ютері в електронному вигляді?
В основном больше на компьютере, да, но некоторые фотографии мы, конечно же, печатаем.
Угу.
Самые любимые в рамочке <laughs> обязательно.
А найкумедніші фотографії Ані з якого віку?
С 2 месяцев.
Тобто протягом всього її так, життя ви фотографуєте і...
Да.
Ну, ви надіслали саме фотографії, коли вона була менша, маленька.
Потому что когда она маленькая, она самая смешная.
Ну, найкумедніші, напевно, саме тоді, та фотографії.
Ну да, да.
Анюта, а ти зараз любиш фотографуватися? У тебе, до речі, така гарна сукня і така гарна квітка в волоссі. В общем, ти виглядаєш дуже кльово. Я тобі скажу, ти любиш фотографуватися? Так. А де найбільше любиш фотографуватися? На природі, або десь в кімнаті в якомусь, або десь, можливо, в кафе якомусь. Де найкраще тобі подобається?
В садочку.
Садочку.
В садочку?
А ти в який садочок ходиш?
Дзвіночок.
Дзвіночок.
О, дзвіночок. А як група називається ваша?
Скажи.
Не пам'ятаєш?
10-та. Так?
А є у вас назва якась чи ні? Чи у вас тільки по номерам, да? Груп?
У нас по номерам, да. У нас 10-я группа, у нас отличные воспитатели, которым мы очень благодарны.
Ага. А що ти найбільше полюбляєш в садочку? Що тобі подобається?
Що ви там робите? Малюєте, напевно, так? Малювати полюбляєш? Ну, зараз Анюта трошки <laughs> стидається.
Співати, танцювати, гратися. Так? Расскажи, кто там у тебя? Друзья ж есть? Правда? Кто твои друзья?
Ліза, Назар, Яна, Катерина.
Так.
То в тебе багато друзів в садочку? Ну, тобі вже 5 років, ти готуєшся до школи? Ти хочеш піти в школу?
Так? А що ти вже вмієш? Вмієш читати трошки? Да?
Трошки знаємо буквы, цифры. Так.
Угу. Тобто вже.
Мы ходим в музыкальную школу сейчас на подготовку к школе.
Ого.
Ну, а почему бы нет? Хотя в школу мы пойдем аж через год, то есть не на этот сентябрь, но по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Угу.
Зачем сразу давить на ребенка и давать ему много информации?
А на чому граєте?
Нет, ну мы не играем, мы сейчас ходим на подготовку к школе. Да, до этого мы ходили на эстетичное вихование.
Ага, тобто. Угу.
Такие маленькие детки еще пока не играют.
Угу.
Но там дают уроки лепки, можно песочком рисовать, аппликации, стишки, песенки. Дают, ну, такие минимальные музыкальные инструменты, какие-то бубенчики. И они, детки там пробуют.
Тобто, щоб дитина звикала вже і потім, коли прийде вже в перший клас, не лякалась, да, до цього всього?
Да. Да, чтобы она не испугалась. И, ну, как бы, я думаю, что каждому интересно это развитие, развитие речи, развитие моторики и так далее. Я думаю,
А як Анютка, до речі, з задоволенням ходить на такі заняття?
по настроению.
Під настрій, да?
<laughs> По настроению. Как она с садика выйдет, так оно и, как говорится.
Але взагалі, то коли чує музику, то, напевно, вже якось реагує добре.
Да, она любит танцевать, она очень любит петь. Я вчера еще посмотрела, думаю, у нас было минимальное видео, которое снято было на фотоаппарат. Там она танцевала под песню, по-моему, Сергея Лазарева «Аларм» когда-то была.
Треба було вам принести його. Ми поцінили, подивилися.
Она была такая маленькая, ей было, ну, около 2 лет, наверное. И там они ж двигаются, как-то танцуют, и она все подпрыгивает, и руки вверх, и руки вверх, и вот так вот. <laughs>
До речі, як ідея, можна конкурс провести тепер не фотографії дітей, а відео, щоб надсилали.
Да, тепер відео. Тому що я думаю, що у багатьох дітей є відео, зараз можна знімати будь-чим, і фотоапаратом, і телефоном, і...
Да, видео. Ну да, ну, правда, оно не сильно качественно на фотоаппарате, но, по крайней мере, да,
Ну, не сильна якість, зато оперативно.
Так.
Можна познімати.
зато есть <laughs> что вспомнить.
Анют, ти зараз літо вже почалося, ти кудись збираєшся літом поїхати?
На морі.
Ну, конечно.
На море поїдеш, так? А любиш на морі відпочивати? А що ти на морі робиш? Вмієш плавати?
А де ти вже була на морі, розкажи? Того року, минулого року була? А де саме?
На Азовском море мы были, да?
І як тобі там?
Класс, правда?
<laughs> Сподобалось.
Папа взял на руки, а там было немножко штормило в тот день. Он ее взял на руки, и приближается волна, и накрыла их немножко волна так. И она: папа, я чуть не утонула.
Вот так, мне очень понравилось.
Ну що ж, зараз ми, власне, вручимо нашим переможцям той подарунок, який вони чесно виграли. Це від нашого партнера студії «Фотоцентр» такий сертифікат подарунковий на безкоштовну фотозйомку, професійну фотозйомку. Анюта, іди сюди, я тобі зараз вручу цей сертифікат, тримай на здоров'я.
Класс. Скажи спасибо.
І я думаю, ще...
Спасибо.
У нас теж є до вас подарунок.
Дякую, будь ласка.
Ого! Ой.
Ось такий малюнок, це Анюта сама намалювала. Дивіться.
Який гарний малюнок з тортиком і з квіткою.
Да.
Спеціально для ранку на Поділлі. А довго ти малювала малюночок? Да? Ну, видно, що старалася.
Да, старалась. Она хотела тоже подарить, как же мы придем, нам дадут подарок, а мы без подарка тоже.
Гарно.
Ну, дуже приємно, коли до нас гості приходять також з подарунками.
Тим паче з такими гарними і зробленими від усієї душі, і так щиро, і так гарно. Насправді.
Дякую вам за те, що ви брали участь у нашому конкурсі і стали переможцями. Ще раз вас вітаємо.
Вам дякую.
Так, беріть ще участь у наших конкурсах, які ми будемо проводити.
Добре, тепер обов'язково.
Сподіваюся, що ми не востаннє тут з вами зустрілися. Було дуже цікаво поспілкуватися з вами насправді. От, Анют, тобі я бажаю, щоб ти розвивалася, росла, тішила свою маму, тата. І щоб коли вже підеш в школу, до нас обов'язково прийшла, розповіла, на чому ти гратимеш і чим ти займатимешся. Добре? Все, дякую, що завітали сьогодні зранку. Нагадаю, у нас були в гостях переможці конкурсу Аня Губицька, їй 5 років, і вона сьогодні завітала до нас зі своєю мамою Тетяною.
Ну що ж, а це «Ранок на Поділлі», і ми далі продовжуємо.